Так, всім привіт. Вчора зранку я вже загрунтував Мегана, вже його готую під покраску, можете бачити. Перетираю ґрунт, дорівнюю, що треба. Тут це я ще не перетирав, це ще я буду повністю зараз перетирати. Йдем, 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 ну що ви. Цього батона я вже майже перетер, пройшов бруском. Він вже рівний, я його вже готую також під покраску. В плані сьогодні перетерти весь ґрунт, загнати машину в камеру і обклеїти до покраски. Не знаю, вряд ли встигну вже сьогодні його покрасити, але геть повністю підготувати, щоб вже завтра можна було фарбувати, я думаю, вийде. І вчора, поки я загрунтував Мегана, поки він сох, я вже приступив до Шкоди. Обдивився фронт роботи, ще зняв собі двері, підшпаклював місця, почистив корозію, де треба було, обробив її епоксидником і намазав герметик, нашпаклював червоною антикорозійною шпаклівкою, а наверх вже універсалку. І як буде час, вже буду займатися цією машиною. Напевно, Мегана пофарбую, Меган буде сохнути, буду робити Шкоду. Меган трошки підсохне, я вже його відполірую, складу, віддам і вже до кінця буду займатися Шкодою. І все. Ну, з тієї сторони так само. Так, хочу вам швидко показати фрагмент роботи там по ґрунті. От вже як деталь вишпакльована, готова, підготовлена під ґрунт. Вона ґрунтується. Ось ви бачите, ну, різницю по кольорі, як мінімум. Це йде вирівнюючий ґрунт, і він йде ґрунт-наповнювач. Тобто заповнює маленькі дефекти, які зразу не видно ну, коли ти вже її ґрунтуєш. Тобто це вже фінішний етап підготовки до фарбування. От зараз я буду терти спеціальним абразивом. В даному випадку P400, того що це серебро. Не знаю, може, я його і буду без мокряка робити, то щоб не було грубих великих рисок, перетираю 400, але саме краще 320, тому що вона краще зрізає і дорівнює. Ось, дивіться. І саме головне, коли робиш, ну, завжди бачити всі канти і всі дефекти. Ґрунт він завжди показує. Ось я починаю перетирати і бачите, лінія нашого канта залишається рівна. І якщо десь є якісь ямки, то ґрунт них показує, тобто залишається шагрень. І все, і ти його потрошки граєшся. Там можна довго розказувати, але я думаю, це буде нікому не цікаво. Я так в двох словах.
Hello, people. Сьогодні я бамперна богиня. Маю оцей. Це у нас до Шкоди А5 Октавії. В цілому він виглядає непогано, але от почала шліфувати, і там такі моменти цікаві, кінця клеєм, напевно, підливали його. Не знаю, буду підшпакльовувати, щоб воно трималося, бо наразі бачимо результат минулої роботи, те, що воно повідлущувалося якраз в тих моментах, де був попередній ремонт. А тут у нас є маздочка з дуже крутим кольором. Він паявся в двох місцях. І от наразі я зашпакльовую. Ще дуже багато сколів, то він в процесі роботи. Також до нашого бампера ще є авто. Це вже в наступному відео. Все, поїхали? Шкода. По шкоді ми будемо фарбувати три крила, два передніх, ні, помиляюсь, два задніх, одне переднє. Там повністю проєм, тут, напевно, частково, і два пороги. Будемо пробувати зшліфувати, бо є дуже багато слідів корозії, але піскоструїти не потрібно. Будемо шліфувати, щось підшпакльовувати і фарбувати. Такий теж масштабний проєкт, але візьмемось та зробимо.
Ах, йобане. Дякуємо нашим партнерам за гарячі інструменти. В натурі пече аж, бля. Часто ремонтуємо і, мабуть, скоро знову привеземо, не знаю. Послухайте, як вона плаче, навіть в маленьких обертах. Ай. Мелодія для душі, блядь. Ну шкода, що вона так скоро здається. Ми нічого не насилуємо, нічого не робимо страшного. Кіло легенькі поліровочки, пилинки, там освіжання. Але, мабуть, скоро прийде до вас. Тож чекайте, готовтесь. <clears throat> Безкоштовні ремонти то дуже приємно, я так розумію, да. По гарантії. Катя робила, я фарбував. Давайте, Володя робив фарбу. Давайте перевіримо, як воно, що воно. Стикове фарбування, крило двері. Ремонтували крило, вже дополірувалось. Камера дуже чітко передає кольори. Ну, як яка в мене, да. Мені здається, навіть по шагренці все супер, не тільки по кольору. Зніміть тако напрямо і зніміть трошки на бік, можливо, щось буде видніше, ні? Відблиски фонарика лови, щоб вони чи одинакові. Тут менш наполіровано, тут більше. Ну, бо ми за то не платять, не стараємося особо, але таки трошки освіжаємо. Щоб було хоч приблизно максимально, ні, не приблизно максимально, щоб було більш-менш приблизно точно отак.
Пока.
Всім хай, новий день, нова машина. Яка, що це за рихтовка без Тесли? Ну, нас без Тесли вже не може бути, Ілон Маск їх наробив багато. Рихтуємо знову Теслу. Один майстер поставив лонжерони на місце, ми виставляємо зазори. Зазори почали збирати, поставили вже крила, капот, фару. Осталося трошки підрегулювати телевізор, підрегулювати бампер, і все буде шикарно, гарно. Прослужить для клієнта, вона буде він на ній їздити і буде задоволений. Все, бережіть себе, заїжджайте на ремонт. Бажано таке, щоб нові деталі оригінальні були, не тайванські, ну то таке. Ну все, чекаємо вас на KUZOV HUB.